Вітаю всіх! В новинах прочитала, що МАГАТЕ підписало резолюцію, що Запорізька атомна станція повинна повернутися під контроль України, повинні звідти всі звалити. Ну, цікаво, ви знаєте, цікаво. Але давайте розглянемо, чи дійсно, давай, я беру період до кінця року. До кінця 2023 року Росія виконає резолюцію МАГАТЕ і звільнить повністю Запорізьку атомну станцію від своїх військових, звалить з території атомної станції, вона повернеться повністю під контроль України до кінця 2023 року. Буде так. Хто б там спішив. Ох. Да. Тиснути. Будуть тиснути. Ви знаєте, я здивована, але будуть сильно тиснути на них. Дуже будуть тиснути. Під тиском, можливо, під тиском якісь моменти произойдуть. Відбудуться. Тиснути будуть на головного їхнього гада. Тиснути. Ви знаєте, є шанс, невеликий шанс є, що під тиском буде рух з тієї території, під тиском. Тобто ця карта, кажуть, повинна відмести цю гидоту, повинно від атомної Запорізької станції. Але це буде тільки під тиском. Це не буде офіційно все казатись, багато чого. Це буде таємно, під великим тиском. Все-таки нарешті під тиском. Але мені не подобається інше. Інше. Карта Сонця – це дуже приємна карта, але також вона може означати і підрив у військовій тематиці. Давайте так. Якщо росіяни будуть виходити з Запорізької АЕС, вони зроблять теракт, диверсію з підривом чогось. Розглядається такий варіант. Супер. От козли. Так, добре. До кінця 2023 року, якщо росіяни будуть покидати Запорізьку атомну станцію, вони зроблять теракт, диверсію з підривом. Угу. Відхід є, ось знову ця карта, ви бачите, розглядають таку. Ще не зрозуміло. Ви знаєте, Є такий наказ. Тобто, цікаво дуже, є такий варіант. Розумієте? Варіант відходу вони розглядають, козли. І наказ є при відході нагадити. Ух, ви ж... Ця карта каже, що це треба зробити з розумом. Це атомка. Це дуже небезпечно, тому вони дуже бояться. Дуже бояться всього. Ну, знову карта таємності вночі. Все може бути вночі. Розумієте, це дуже важке все. Ну, і хочеться, і не можеться, є наказ, що робити. Ви знаєте все, ця карта для мене каже, що не треба це чіпати, тому я цю тему вже закриваю. Вони можуть відходити, МАГАТЕ може дотиснути, повинно дотиснути, скажімо так. А на рахунок диверсій на атомній станції вони дуже бояться наслідків для них самих. Вони не до кінця розуміють, що з цим робити. Це повинні робити дуже добрі спеціалісти, щоб не нашкодити забагато. Тому поки так, чекаємо і спостерігаємо.